Українські ЗМІ вибухнули новиною. У Стаханові, який контролюється терористами, люди вийшли на вулицю мітингувати проти свавілля бойовиків. Жителі міста вимагали припинити тероризувати населення та відбирати майно. Бойовики-казаки відверто з трибуни проголосили: якщо майно відбирають, то на це є причини. Проте все менше людей вірять, що тероризм виправданий. Наступним після Стаханова піднявся Антрацит. Днями там проголосили чергову козацьку республіку. Проте люди ініціативи не сприйняли та вийшли вимагати грошей та зарплат.
Люди вышли недовольные, не топить нечем, сельское хозяйство тоже находится в таком критичном состоянии. Нет денег на топливо, убирать урожай. Ну, голод наступит. Люди недовольные всем этим вышли. Им же начали вешать лапшу на уши, обещать снова, что все будет прекрасно. И, по-моему, пригрозили, если я не ошибаюсь, что в следующий раз будут стрелять.
Невдоволення антрацитівців викликала відповідь терористів. Мовляв, до нового року грошей не чекайте. До того ж, проросійські бойовики нагадали місцевим, що іномарки і надалі будуть відбирати на користь так званого ополчення. Соціальний протест охопив і Алчевськ, який знаходився поряд зі звільненим Лисичанськом. На цьому аматорському відео зовсім не безхатченко, а місцевий житель, який кілька місяців тому мав де жити, що їсти і пити. Збирати брухт та недоїдки його змусила катастрофічна ситуація у місті.
Денег нет, не платят.
Контраст між Алчевськом та Лисичанськом, ймовірно, і пояснює невдоволення людей. Відстань між містами невелика, люди знають один одного. Проте, якщо в українському Лисичанську є пенсії, стипендії та зарплати, то в Алчевську немає нічого. Терористи відбирають у людей все. Повірити в те, що в підконтрольних бойовикам містах люди вийдуть на мітинги і критикуватимуть бойовиків, мало хто наважувався. Адже не секрет, що в окупованих містах залишилося чимало людей, які справді підтримують терористів. Проте мітинги проти так званих Д Н Р та Л Н Р все ж таки виникли. Чи то людям вже так допекли терористи, чи то вони насправді стали зрозуміти, хто захопив їхню землю. Та хай там як, цих людей можна назвати сміливцями. Адже за опозиційну думку там можна отримати жорстке покарання – від риття окопів до розстрілу. Невдоволення населення з кожним днем зростає, роздратування все частіше вибухає у протестах. Тож що це? Бунт проти криміналітету або мітинг за виживання, революція свідомості або ж голодний бунт? Думки різняться. Одні вважають, йти проти озброєних бойовиків та вимагати своїх елементарних прав людей штовхає страх перед голодною та холодною смертю. Психологічний стан цих людей інший. Вони не бояться озброєних терористів, проте бояться життя без майбутнього. Думка ж інших відрізняється. Жителі Донбасу звикли до стабільного життя, де працюють шахти та заводи, де є можливість спокійно жити та працювати. Ситуація, яка є зараз, на думку експертів, це звичайне свавілля, якого не хоче ніхто з мирних жителів. Тож вони ризикують життям, критикують терористів лише для того, щоб знову мати надію на майбутнє.
В психологии есть такое понятие, как базовые потребности человека. Вот в условиях боевых действий, то есть потребность физическое выживание. Вот сейчас следующий этап, то есть потребность экономическое выживание. Естественно, то есть как бы люди думают о своем будущем, то есть кто будет платить зарплаты, пенсии, социальную выплату и так далее. То есть вот идет такой вот протестный, протестный настрой, да, то есть будут искаться как бы ответственные, кто за, отвечает за это. Естественно, то есть как бы первый удар попадется, то есть как бы на это Д Н Р, Л Н Р, да, то есть там мы за вас голосовали или мы вас поддерживали, то есть платите деньги. Здесь как бы все так называемые Д Н Р, Л Н Р могут перевести стрелку, то есть на украинское правительство. Ну, если не решить как бы вот этот вопрос, все может, в общем-то, закончиться такими голодными бунтами.
Чем больше город, Донецк, там крупнее у людей накопления, в маленьких городах антрацит и далее, там чем меньше город, тем меньше накопления в среднем у людей. Вот, и получается, что люди эти накопления за лето проели в надежде, что будет что-то дальше. А теперь они видят, что их ждет стабильный голод. То есть закончилось лето, работы нету, шахты стоят, уголь не продается, магазины закрываются, продукты питания, к которым они привыкли, их уже просто нету. Э, шестнадцать человек в Луганской только области умерло от голода. Скоро зима, а перспективы улучшения обстановки не видно. И вот этот страх, страх нищеты, страх город, голода и страх мороза, это страх, который возвращает ум, ну, как эмоционально людей в девяностые годы. Помните, когда шахтерские бунты были с касками, совсем? Вот это приблизительно то же самое мы наблюдаем сейчас. Это страх.